З приводу Штатів. Вікно можливостей було прогнозованим, і воно відкрилося.
Ну, ти якийсь такий скептичний був, коли я сказав за Штати. Щось чи мені видалося?
Ні, чому? Не скептичний. Я в січні, в середині січня вибачився перед своїми підписниками в себе, що я був занадто оптимістичний, бо казав, що вікно можливостей в кінці грудня, початок січня, оскільки обидві партії можуть вийти на він-він і, власне, прийняти підтримку України, вже вони досягли максимуму, чого могли, і це було б логічним. Але я недооцінив глибину електоральної кризи в Штатах і, відповідно, тоді зірвалося. І тоді ж в середині січня сказав, наступне вікно можливостей буде в середині квітня. Можна подивитися. До цього моменту, до середини квітня, навіть говорити про те, що буде прийнято бюджет для України, складно. Власне, ось це вікно. Чому? Динаміка виборчої кампанії, динаміка роботи Конгресу і, власне, вихід з точки зору завершення висування всередині партії. На цей момент мало би завершитись. І тут що ми бачимо наразі? Чому, власне, це вікно зараз спрацьовує? Трамп змінив свою позицію і вже не просто не проти підтримки України, але вже остання заява вчорашня його, де він говорить, що Україну треба підтримати. І це відбувається під тиском якраз динаміки виборчої кампанії. Він досягнув своєї стелі електоральної. З Байденом вони зрівнялися фактично в рейтингах, і йому зараз конче необхідно привести на дільниці виборців Нікі Гейлі, щоб вони проголосували за нього. Нікі Гейлі вибула з виборчої кампанії, але вона зробила для нас дуже велику користь. Вона зайняла ствердну проукраїнську позицію, аргументовану, пояснюючи її не з позиції України, а з позиції інтересу американського виборця-республіканця. І ці позиції, вони сталі, відповідно стали. І тепер для того, щоб Трампу переконати цього виборця проголосувати за нього, йому необхідно пом'якшити позицію по Україні. Таким чином, продемонструвавши, що у партії є ніби важелі впливу на нього, і він може калібруватися під інтереси республіканської партії, і щоб він став меншим злом для цих виборців на противагу Байдену, який є чужим демократом. І так,
Знаєш, як він про нього сьогодні сказав? Вибач, я тебе робив. Просто цікаво, я додам. Шахрай Джо Байден та некомпетентні демократи. Але голосуємо. Вибач.
власне, і таким чином зараз спадок Нікі Гейлі, він працює на нас, і те, що Трампу необхідно отримати додаткові бали за рахунок цього виборця. Тому вікно можливості відкривається. Звісно, ця упорота вісімка найбільш радикальних правопопулістів всередині республіканців, аля Тейлор Грін і інших спарців, вони, зрозуміло, що будуть проти підтримки України, але вони не мають ваги. Вони, направду, були лише аватарами тараном для інтересів Трампа. І якщо є Трамп за спиною, то вони непропорційно впливові за рахунок Трампа всередині Конгресу. Якщо фактор Трампа знімається, вони залишаються крикливими маргіналами, які навіть уповільнити процес не можуть. Тому наразі склалася ситуація, коли і серед демократів, і серед республіканців голоси є. А Джонсон Без ризиків для того, щоб його зняли, тепер може поставити на голосування цей законопроект. І бачимо, як його риторика впродовж 24 годин Джонсона просто змінюється радикальнішим чином в підтримку України.
Знаєш, що зараз пишуть і думають ті, хто дивляться, на рахунок правок, яких внесено купу.
Їх пройдуть, навіть не помітивши. А американська виборча система дозволяє.
От ти тут поточни, якщо твоя ласка, що це, ну, наскільки це впливає на, взагалі на фінальне голосування.
Да не впливає майже, тому що основна частина правок, вони маргінальний характер носять. Аля, давайте, ну от від тієї ж Тейлор Грін, що там?
Угу.
Щоб всі, хто проголосує за цей законопроект, мають поповнити Сили оборони України. Гроші можна використовувати тільки після того, як закриють біолабораторії і нададуть про це звіт американській владі. Що там ще? Гроші можна використати після проведення чесних, прозорих, незалежних виборів в Україні. Ну, оця вся багадільня єресь, її там є. Реально, позмістовних правок, скоріш за все, не буде. І серед республіканської частини, і серед демократичної вже всі ключові спікери сказали, що вони будуть голосувати за цей законопроект. Байден сказав, що він його підпише, Трамп підтримав. Тому на сьогоднішній день ризики, що буде якісь посутнісні зміни, вони доволі сумнівні. Головне зараз, щоб регламентний комітет пройшло все без сучка і задорінки.
Пройшло. От на даний момент, я
Уже пройшло, да.
Да,
тобі кажу, пройшло.
і я ж до чого.
Да, вибач.
Головне, щоб пройшло і це відбулося. Відповідно, наразі буде винесено 3-4 законопроекти в зв'язці і пакетно проголосовано.
Чому 3-4? Рівно 4.
4.
Ну, там 4, тому що четвертий стосується конфіскації російських суверенних активів.
Там окремий законопроект. Да.
Да, він 3,5, я б сказав би, да.
Прямо не стосується допомоги, так. Угу.
Але вони пакетно їх 4 будуть виносити. Демократи говорять, що також підтримують. Тому тут проблем особливих не бачу. З приводу Сі Цзіньпіна дуже коротко, він наразі користується тим, що створюється вакуум безпеки в Європі, і намагається запропонувати Китай, власне, як одного з учасників чи співакціонерів європейської безпеки. Для цього візит в Будапешт, який готується, для цього візит в Белград, а власне перед цим візит в Париж, де він тим самим визнає за Парижем статус головної безпекової столиці Європейського Союзу. Шольц їде до Китаю, Мелоні їде до Китаю, а Сі Цзіньпін їде в Париж. А це в китайській дипломатії дуже показова історія, скажімо. Таким чином вони підсвічують Францію. В принципі, не проти цього виступає і Британія, і партнери посередині Європейського Союзу, бо реально ніхто з них не є членами Радбезу ООН, і ні в кого з них ядерної зброї нема. Тому зрозуміло, що все одно вагова категорія Парижа, вона дещо інша в безпековому плані об'єктивно. Але зрозуміло, що це мало би непокоїти друзів за океаном.
А почекай, а можна тут поточнити, а не проти чого Британія виступає?
Проти більших лідерських позицій Парижу всередині Європейського Союзу.
Парижу, да?
Да.
Ага.
Можна подивитися, як в декількох точках на сьогодні навіть деякі публічні заяви Франції і Британії сходяться.
Ну так, є.
І вони йдуть фактично з кроком в декілька днів, вони в розпасовку розіграють. Для Лондона Париж, як безпекова столиця Європейського Союзу, є вигідним партнером. Лондон готовий визнавати в цьому статусі Париж, тим самим піднімаючи його, як ядерна держава, також і співстолиця цієї безпеки в Європі. А для Парижу таке визнання є необхідним для того, щоб себе позиціонувати всередині Європейського Союзу і отримати цей мандат. І тут Пекін. Пекін користується цим вакуумом, щоб сказати: дивіться, у вас ризики створюються від Росії, якщо ми десь присутні, то там Росія не буде розхитувати. От дивіться, зараз Сербія. Їдемо. Будапешт – це про входження на територію НАТО в противагу входженню НАТО в Тихоокеанський регіон. На саміті в Вашингтоні одне з питань, яке буде підніматися, це більша співпраця НАТО з Японією, Південною Кореєю і з Австралією, з Аурусом цим і Тихоокеанським регіоном. Китай демонструє, і там заява була, що за 2 роки, 75 років, по-моєму, ювілей дипломатичних відносин між Угорщиною і Китаєм, і це можливість вивести на якийсь небувалий рівень співпрацю тощо. Ну, вони б ще за 10, 15, 20 років оголосили, що буде ювілей. Да? Якщо вони це роблять зараз за 2 роки, що нас чекає, це означає, що це меседж, який потрібен тут і зараз, а не через 2 роки. Тим самим вони демонструють, якщо ви будете посилювати присутність НАТО і участь НАТО в безпекових і геополітично-геобезпековій конструкції в Тихоокеанському регіоні, ми будемо посилювати нашу присутність в Європі, зокрема всередині НАТО, дивіться, Будапешт. Ми будемо впливати через середину НАТО. Тому це більше, скажімо, геополітична гра. Нам з того, що? Для нас наразі Китаєм чітко окреслена їх позиція. В російсько-українській війні не має бути ні переможців, ні переможених. Китай однаково не зацікавлений ні в першому, ні в другому. І, відповідно, вони намагаються вивести всіляку російсько-українську війну за скобки їх європейської стратегії, впливу і співпраці з європейськими державами. І вони хочуть продавати те, що вони не будуть критичним чином впливати на воєнну ситуацію. А якщо з ними не будуть домовлятися, то вони можуть допомогти підсобити дещо Росії, наприклад, більше, або зайняти іншу позицію, менш стриману. Але на цьому тлі я би не стільки навіть на Китай дивився, скільки дивився би на Індію. Там зараз вибори відбуваються.
До речі, зауважу, це найбільші вибори в історії людства. За кількістю виборців, більшої кількості виборців, ніж зараз буде в Індії, ще ніколи не було.
Да, і росіяни, до речі, люблять називати глобальний південь тепер глобальною більшістю. Бо вони апелюють до того, що на глобальному півдні живе більша частина населення планети, ну і це, в принципі, об'єктивна історія. Не більша частина економіки і не більша частина впливу там знаходиться, але кількісно люблять росіяни кількість, а не якість.
Але чи означає більше ефективніше?
Ну, я ж кажу, росіяни люблять не якість, а люблять кількість.
Так.
Кількість в якість переходить. Це багато разів ми переконувалися, що величезна кількість населення Індії дала і технології, і військову потугу, і вплив у світі.
Але на тлі...
Але ж досі там ритуали певні зберігаються в деяких штатах у них.
Ви знаєте, в Карпатах теж зберігаються деякі певні ритуали.
Та, звісно. На
Вони вже дуже модернізовані.
останнє паління відьм в Карпатах зафіксовано було на початку ХХ століття.
Осучаснені.
20-го?
Да, ось останнє. 907 чи 8, щось таке, по-моєму, рік. Але, ну, це за свідченням етнографів описані випадки. Але зрозуміло, що є свої якісь екстремальні ситуації і в Індії, але тим не менш це на сьогоднішній день ключовий важковаговик противага Китаю. І отут можна подивитися, як нарощується ця співпраця з європейським простором Індії. Нещодавній візит прем'єр-міністра Греції до Індії, спільні навчання, відправка F-35 чи F-16, перепрошую, по-моєму, F-35 на навчання в Індію. Зокрема, там вони будуть імітувати пакистанські, скажімо, літаки для навчань. Поруч з тим, індійські делегації в Грецію, Індія з Францією озброюють Вірменію, Франція заходить більш щільно в Молдову для забезпечення безпеки, безпековий договір. При цьому Кіпр, ціла ланцюжок співпраці безпекової і економічної вибудовується між Індією, Францією, Британією, зокрема їх так званий шлях прянощів, геоекономічний проект через Казахстан тощо. Я вже не кажу про те, що Франція заходить, зокрема, і контрактами зараз, і Греція це традиційно, але вони заходять і в Казахстан, наприклад, по літаках, в Сербії вони потісняють Росію також контракт по літаками по системам протиповітряної оборони. Тобто ми розглядаємо зараз ренесанс геобезпекової суб'єктності Європи, яка намагається себе нащупати. І конкурують два проекти. Один, скажімо, це більше співпраця з Китаєм для забезпечення цієї безпеки через взаємовключеність, і тут більше лідером Берлін виступає. І інший проект – це більше автономної системи безпеки, де Європа виступає лідером, зокрема і за рахунок мінімізації впливів Сполучених Штатів, що не подобається Штатам і Берліну, але при цьому з більшою суб'єктністю Франції і проактивною геополітикою в інших регіонах, як то Азія, Африка.